День, сьогодні одинадцяте березня. Хто мене дивиться, скаже, що ми зовсім здуріли. Сьогодні саджаємо ранню картоплю під агроволокно. Чоловік мотоблочить діляночку. Тут десь чотири сотки, я собі так думаю. Картопля в нас Рів'єра. Проробили ряди плужком, посипали в рядах нітроамофоскою. Ось відерце стоїть. І порозрізали картоплю. Кажуть, що вона так краще навпаки проростає. І мама вже почала садити. Я поки знімаю, зараз буду також. Сьогодні накриємо агроволокном, завтра дощ. І вона буде потихеньку проростати. Всім гарного дня!